Знаєте, що вчора от шістьох знову ж а, їх присудили, але тут адміністративне покарання, але ви знаєте за що? Про це зараз говорить весь світ. Це за е, виконання української пісні «Ой, у лузі е, червона калина», і це на кримськотатарському весіллі.
Так. До речі, ми ще раз, щоб насолодитися ось цим моментом, і зараз ми його обговоримо, ми можемо ще раз подивитися його і, ще раз кажу, насолодитися, отримати насолоду від того, що звучало. Нагадаю, це в Бахчисараї відбулося, я не помиляюся, так?
Це Бахчисарай десятого вересня.
десятого вересня в ресторані «Арпат». І зараз вам ще раз продемонструємо це відео. Ось, ще раз нагадаю, це в десятого числа трапилося в ресторані Бахчисарайському «Арпат». І якщо ми говоримо про це вже весілля, то власник цього ресторану вже отримав п'ятнадцять діб арешту. Діджею та цим танцівникам, власне, призначили по десять діб, а просто в голову не вкладається. А матір нареченого заарештували на п'ять діб. Е, також призначили штраф у розміром у сорок тисяч рублів, власне, матері нареченої, та штраф у п'ятдесят тисяч дружині власника ресторану. І є інформація, що ця міська влада закрила заклад на час перевірок. Е, зараз він відчинений чи ні? І, в принципі, якщо ви знаєте деталі е, історії, е, чому е, мати е, нареченого заарештувала на п'ять діб? Це вона пісню, це вона пісню замовляла цю?
Е, ну, дивіться, я ще не читав е, вирок суду, хоча він вже десь надрукований.
Ось це я якраз його зачитав, так.
Я читав е, так звану лінгвістичну е, експертизу, і вони е, описали цю пісню і е, зробили висновок про те, що там саме йде прославлення українських збройних сил, що ця пісня в цілому відповідає ідеології українського неонацизму.
О.
Ну, от такі е, е, ну, е, речі. І, е, і оце покарання, воно е, в деталях я не, не, не в деталі не вникав, знаю, що що посадили жінок. Це дуже рідко. Це май... ну, це другий, другий випадок, мені здається, в Криму. До того у нас були там Моміне Салієва, правозахисниця, декілька діб була ув'язнена, затримана, і, і ще одна жінка.
Угу.
Але тут вони так це роблять уже майже масово. І, і там, де от були присудження грошових штрафів,
Угу.
Суд пояснив тим, що в них є малолітні діти, неповнолітні діти, і тому, що їх не можна ув'язнити, і тому обмежуються грошовим покаранням. Ну, це свідчить про таку, ну, це певна вже істерія, паніка йде у окупантів, але тут є ще інший аспект, на який ми особливо звертаємо увагу. В Криму зараз створилися такі, ну не створилися, а дуже помітними стали е, люди, їх небагато, е, які спеціально, е, ну, скажімо так, відслідковують по всіх е, можливих, е, я знаю, там е, сферах поведінку людей, і вони, е, і, і вони публічно е, про це е, заявляють Ф С Б чи прокуратуру.
Угу.
І от ви зараз показували відеосюжет, і на ньому е, був надпис «Таліпов». От Таліпов – це є один із таких негідників, мерзотників, який е, ну, намагається з таких просто людожерських, антиукраїнських, антикримсько-татарських позицій кожного дня вони в пошуку подібних ситуацій в Криму. Зрозуміло, що від цього страждають люди, оскільки ну, ця пісня не заборонена. Люди, і особливо кримські татари, я тут не хочу виділяти, але я ж знаю, як проходять наші свадьби, весілля.
Угу.
І завжди на весіллях це десятки українських пісень, це пісні Джамали, вона ж дуже, в неї дуже великий репертуар, і в неї як українські пісні, так і кримсько-татарські. Це Океан Ельза, дуже полюбляє молодь кримсько-татарська.
Угу.
От тепер е, ця пісня, яка є гімном спротиву українського народу, і саме так її сприймали на цьому весіллі, але все це дуже гнітить і це дуже, ну, дратує окупантів. Вони бояться.
До речі, щодо дратування окупантів, я думаю, точно ви бачили звернення Сергія Аксьонова, гауляйтера Гобліна окупованого Криму. І він почав начебто залякувати, що під час, цитуючи його, спеціальної воєнної операції підтримувати Україну це просто в голову не вкладається і буд каратимуть. Це він заяву цю записав після от інциденту, який трапився в Бахчисараї. Ви розповідаєте, що це не не інцидент, а прояви підтримки України, вони не поодинокі, і не лише кримотатарські, але й мешканці інші Криму обожнюють українську музику. І ось він вийшов з такими репресивними заявами, що каратимуть за будь-який прояв підтримки України публічний. І там публічне застосування, скажімо, використання, слухання української музики. Як ви думаєте, це просто в нього така вже істерія?
Так, я це, як хтось сказав, я буквально десь сьогодні вранці прочитав, е, хтось з наших активістів сказав, що це агонія вже.
І за що...
Ну, можливо, це прояв агонії, але, знаєте, от така істерія, вона, на жаль, має негативні наслідки. Ну, скажімо, ну, не можуть же контролювати всіх учасників весіль, тим більше, коли наше весілля відбувається десь двісті-триста гостей, це як мінімум, а то, то дуже часто і більше.
Угу.
І а, тепер вони ще пішли по підлому такому, е, шлях такий е, підленький обрали, і сьогодні вже ми маємо е, повідомлення про те, що вони попрацювали, вони це е, спецслужби, каральні органи російські, окупаційні, вони працюють зі всіма власниками салонів, кафе, ресторанів.
Угу.
І коли в них йде замовлення таких масових заходів, днів народження, весілля або там інших, то вони зобов'язані попереджувати перед тим, як підписати, погодитися на замовлення, що не можна виконувати українських пісень і танців. От з сьогоднішнього дня це розпочалося в Криму.
Це Аксьоновим підписане розпорядження, то я так розумію, чи це просто там внутрішнє якесь ФСБшне роз...
Ні, спецслужби попереджують власників цих ресторанів, салонів, кафе, щоб вони, вони попереджують замовників, що після того, як вони підпишуть е, ну, е, договір на проведення цього заходу, е, тобто вони приймуть заказ, замовлення, але вони попереджують тих, хто замовляє, що не можна, що якщо вони будуть виконувати українські пісні, то вони будуть вимушені припинити цей захід.
Угу. Угу.
Це, це поклали на власників цих е, закладів. Ну, це, це дуже подло.
Зрозуміло. А як ви думаєте, от такі от заходи з боку окупаційної влади Криму, е, чи вони не налаштують е, до цього лояльне населення, скажімо так, окупованого півострову до проросійської влади?
Ні, ні, люди, люди от з, з таких от репресій дуже надуманих, ну, вони, вони роблять правильні висновки, але вони, ну, дійсно, вони будуть обережні, вони будуть розуміти ще більше цинічності от окупаційної влади, вони ще більш будуть порівнювати українську, ну, скажімо, українські часи, суверенітет, коли здійснювався до чотирнадцятого року, і сьогодення Криму.
Але все справа в тому, що такі люди не будуть відмовлятися, і в деяких моментах люди будуть, як це, знаєте, буде прояв як протесту. Я тут, можливо, займу хвилиночку вашого часу, але, можливо, для ваших глядачів це буде цікаво. Ми, кримські татари, через це вже пройшли, ми пережили це за радянські часи. Коли ми жили в вигнанні і нас насильно не пускали до, ну, до Криму, на свої землі, а ті, хто е, намагався переїхати, їх саджали, повернутися, їх саджали в тюрми.
Угу.
У нас тоді на весіллях, ну, теж були пісні народні, які були заборонені ка де бе. Є було три, як мінімум, пісні.
Ой, цікаво, які.
Це «Порт-Артур», «Шомпол» і «Урал-Даги». Ну, «Порт-Артур» і «Шомпол» тут розуміло, тут перекладу не потрібно, але в всіх цих трьох піснях е, е, співався, співався Крим.
Угу.
Е, про, це патріотичні пісні, а Урал-Даги – це як людей виселили е, в ліса Уралу. І, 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 і ці пісні були заборонені, але на всіх е, е, вважалося, що якщо власник весілля і гості весілля не виконали це пісні, це весілля було непатріотичним. І тому люди, вони спеціально виконували ці пісні.
Ого.
І ще більше того, я скажу таку деталь, що під час виконання цих пісень збирали добровольні пожертви, гроші на кримсько-татарський національний рух. І тепер е, нам здавалося, що це все відійшло з двадцятим століттям, але російські окупанти, вони знову повернули, знаєте, от, е, ну, таку систему, коли люди, щоб просто утвердитися в своїй гідності, вони будуть виконувати те, що заборонено.
Україна двадцять чотири на сім. Перший аналітичний ютуб канал країни. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Ми аналізуємо, що відбувається насправді і які це матиме наслідки для нас із вами. Щодня великі стріми, фахові експерти і найповніша аналітика. Шукайте на ютубі Україна двадцять чотири на сім і підписуйтеся, щоб розуміти.